Є дві організації громадських: Українська федерація роботодавців охорони здоров'я і Всеукраїнська громадська організація працівників лікарняних кас. Після зустрічі керівництва цих двох громадських організацій було домовлено про те, щоб розпочати співробітництво, яке би пішло на користь, перш за все, населенню України, використовуючи такі інструменти, як лікарняні каси і дуже важливий інструмент в соціальному партнерстві, яким є Українська федерація роботодавців охорони здоров'я. І одна, і інша громадські організації вже в Україні існують давно. Зокрема, Українська федерація роботодавців охорони здоров'я в цьому році за кілька днів відзначатиме своє п'ятиріччя. За цей час було зроблено доволі багато і однією, і іншою громадською організацією, зокрема Українською федерацією роботодавців охорони здоров'я, було зроблено багато ініціатив щодо змін нормативних актів законодавства України, яке регулює надання медичної допомоги населенню. В тому числі була участь в парламентських слуханнях. В цьому році було проведено два важливих заходи. Один з них стосується протидії корупції в охороні здоров'я, інший стосується державно-приватного партнерства в системі охорони здоров'я.
Дійсно, Асоціація працівників лікарняних кас уже більше п'яти років як утворена в Україні. Мотивацією створення такої організації стало <clears throat> те, що більше п'ятнадцяти років в Україні розпочався <clears throat> рух, <clears throat> ініціативний рух, <clears throat> в першу чергу, з боку лікувально-профілактичних закладів, з боку громадських організацій щодо утворення лікарняних кас. Якщо говорити про історію лікарняних кас, то, в принципі, медичне страхування як в царській Росії, так і в, на теренах України дореволюційної е, будувалося якраз на <clears throat> цих засадах. І тому вже понад сто років, коли лікарняні каси в Україні були, прекратили своє функціонування після того, як був, була введена Семашківська система охорони здоров'я, і всі власності, і лікарні, і <clears throat> всі матеріально-технічні засоби лікарняних кас тодішньої Росії, царської Росії були передані у власність держави. А спонукало організація лікарняних кас те, що Ви знаєте, що одна з таких причин – це є недостатнє фінансування системи охорони здоров'я. І в першу чергу недостатнє фінансування якраз на медичні технології. Це медикаменти, діагностичні технології. І тому почали утворюватися такі об'єднання. Перші лікарняні каси організовувались на півдні України, це Миколаївська область, Вознесенськ. І за цей період на сьогоднішній день практично в кожній області функціонують лікарняні каси, які об'єднані більше, їх на терені є більше двохсот шістнадцяти, які об'єднують майже один мільйон населення. А функціонування лікарняних кас базувалося і базується на законодавстві про громадські об'єднання і організації, а також на законі про благодійні організації. Основна маса лікарняних кас якраз базується на законі про благодійні організації. Основною метою <clears throat> діяльності лікарняних кас є якраз медикаментозне забезпечення її членів в ряді, в ряді захворювання.